І будь-яка інша людина, яка приходить і таким загостреним списом б'є в нашу цю больову точку, це дуже відгукується, і ми у відповідь даємо або агресію, або відповідно знецінення. Ми його можемо висловлювати напряму, і тоді це призводить до конфліктів, до руйнації відносин, або можемо це прокручувати в голові довгі моменти і от створюючи ці діалоги. Знаєте, а я б йому сказав, а вона б мені сказала, а я тобі у відповідь, а от ти це не робиш і так далі. Ці діалоги, які в нас у кожного відбуваються в голові при нерозв'язаних конфліктних довгих ситуаціях, при незакінчених таких транзакціях комунікативних. І знову ж таки повертаємося до батьків. Чому нам так боляче? Тому що ми вже дорослі, і ми вже знаємо і маємо свою парадигму цінності.